Торік у липні перший Шрек несподівано обійняв лідерство на Netflix. Ясна річ, що це викликало додатковий ажіотаж навколо продовження і додаткового сольника. Ентузіазм Мерфі щодо сольника зрозумілий, адже образ віслюка завжди був родзинкою франшизи. І окремий фільм обіцяє показати нові сторони героя, потенційно пропонуючи нові комедійні та емоційні переймання. Врешті-решт, від кота у чоботях ніхто не очікував, що він буде настільки успішним, а тому і віслюка не менші очікування. Деякі рахують його не до кінця розкритим героєм франшизи, і нескладно зрозуміти, чому його люблять. Його стиль у розмові та комічна частина приносять у кожну сцену купу дотепності та харизми. Пластична анімація, неймовірні вчинки та танцювальні рухи забирають на себе всю увагу. Загалом сольник про віслюка очікується веселим та душевним, який розширить історію головного героя. От тільки не зрозуміло, у який час розгорнуться події фільму. Ймовірно, творці ізолюють віслюка від інших героїв Шрека. Так вже робили з котом у чоботях, тому досвід вочевидь вдалий. З боку хронології студія може піти двома шляхами. Перший: віслюк може продовжити історію після виходу Shrek5, а другий — у ширшому показі бекграунду героя. Його історія має чимало білих плям, а те, що відомо, тягне на захопливу пригоду. Попередньо віслюк народився на заводі і довгий час жив там, доки його не прихистив хлопчик Джек. Але він віддав його за чарівні боби, після чого віслюк став хатньою твариною якогось старця, який згодом віддав його придуркуватій бабці. Як можна бачити, про віслюка відомо не занадто багато до тих моментів, коли він з'явився у Шрека на болоті. Але його історія має пригоди, трагедію та гумор.